Пологове відділення – це місце, де з'являється на світ нове життя. І разом з маленькими згорточками у родини приходить радість. Сьогодні ми завітали до пологового відділення, аби познайомитися з новим завідувачем Максимом Дмитровичем Хорошевим. Доброго дня.
Доброго дня.
Максим Дмитрович, давайте згадаємо ваш перший день, коли ви переступили поріг відділення.
Взагалі у пологовому відділенні я побував ще у медичному училищі. Це було досить давно, але тоді це були якісь нові враження для мене. Все було нове, але я ще не знав, що буду акушером-гінекологом.
А які враження от у нашому пологовому?
Від Подільського пологового відділення тільки позитивні враження, тому що коли я потрапив сюди, я зрозумів, що це відділення укомплектоване за усіма стандартами, працює за усіма стандартами. Тут дуже дружній колектив, тут приємно працювати.
Де ви здобували освіту і яка ваша мотивація при виборі вишу і відтак професії?
Я навчався спочатку у Одеському медичному училищі і потім вже в Одеському національному медичному університеті. Ну, одразу вирішив поступати саме в медичний, інших варіантів у мене не було. Були інші міста, але так як я проживав в Одесі, то, звісно, вже Одесі.
Ну, ви сказали, що ви не планували бути гінекологом. Чому обрали цю професію?
Так, рішення стати акушер-гінекологом прийшло вже на останньому курсі університету. Так вийшло, що в мене була можливість здобути практику у пологовому відділенні, і коли я вже потрапив туди, то вирішив, що інше відділення мені не сподобається.
Чому?
Ну, це також щось нові емоції. Це акушерство – це та галузь медицини, у якій, ну, яка не схожа на інші. Тут тільки свої діагнози, свої ситуації, все особливе. Такого немає більше ніде.
Лікарі, акушер-гінекологи завжди говорять, що акушерство прекрасне. Чому?
Акушерство – це та медична спеціальність, де ми стикаємося з появою нового життя, з новою людиною, і це завжди прекрасно.
Скажіть, а де ви проходили інтернатуру?
Перші 2 роки інтернатури я проходив на базі Одеського обласного пологового будинку, а останній рік інтернатури вже тут, у Подільську, міській лікарні.
Тобто ви у нас тут не вперше, так? Ви знаєте колектив?
Так, останній рік інтернатури я проходив саме тут, тому вже влаштовуючись сюди на роботу, я знав, як працює це відділення, як працює ця лікарня.
Скільки років навчання та шлях від «дивись» до «тримай скальпель» ви пройшли?
Ну, якщо враховувати медичне училище, то це більше 10 років.
Не хотілося вам поїхати за кордон, адже великий відсоток молодих спеціалістів мігрували?
У мене були такі пропозиції, дуже багато і знайомих лікарів поїхали за кордон. Можливо, колись я про це думав, але вже в медичному університеті та після його закінчення таких варіантів не розглядалося. Я вирішив залишитись саме тут.
Ваша родина тут знаходиться?
В Одесі.
Максим Дмитрович, скажіть, а що вас найбільше радує у вашій професії, у щоденній роботі?
У щоденній роботі, ну, наша щоденна робота, вона ніколи не є рутинною. У нас завжди, ну, пологи – це не запланований якийсь процес, тому це завжди по-новому, завжди якось не так, як кожен раз. І поява нового життя, і це відчуття, що ти допоміг людині це зробити, подолати цей шлях, можливо, врятувати. Це дуже високе відчуття, це ейфорія від цього приходить навіть іноді.
Скажіть, а скільки пологів ви прийняли?
Це дуже складне питання, тому що почав приймати пологи я ще у студентські роки на останньому курсі медичного університету, коли проходив практику. Тому якогось підрахунку я не веду. В цьому році це точно більше 100 пологів тут вже прийняв я особисто.
З чого складається ваш робочий день, окрім того, що ви супроводжуєте пологи?
Окрім пологів, це, звісно, також лікування вагітних жінок, які знаходяться у нас в відділенні з різними патологіями вагітності, так і тими, які в них без вагітності проходять. Також це прийом жінок у жіночій консультації. Я там також працюю. До мене звертаються просто з гінекологічною патологією, також вагітні жінки з приводу ведення вагітності.
Максим Дмитрович, скажіть, які навички та знання ви найбільше цінуєте у лікарів і що вражає?
Ну, по-перше, лікар повинен бути відповідальним, він повинен швидко приймати рішення, повинен працювати за усіма новими стандартами та протоколами. Ось. А вражає у щоденній праці лікаря мене вражає саме витривалість, тому що лікарі, вони завжди готові працювати, особливо хірургічні спеціальності, реаніматологи, приймальне відділення. Ми тут знаходимося всі
Можна сказати, цілодобово, так?
цілодобово, так, ми тут цілодобово, і усіх вистачає сил на це. Ось саме це вражає.
Як ви ставитеся до двох ставок – додому і завжди готовий?
Ну, ця робота мені подобається. Я завжди готовий, тому що ми працюємо і вдень, і вночі, і в свята, і в вихідні дні. У будь-якій ситуації ми надаємо допомогу пологовому будинку, тому що пологи – це не запланований процес, щось може піти не так, і ми завжди готові надати допомогу у будь-який час.
Які плани на майбутнє?
Поки що якихось далеких планів не було. Планую залишатися тут, планую працювати далі, планую розвивати відділення настільки, наскільки це можливо. Також зараз в нашій лікарні буде розвиватися гінекологічні операції, тому також планую брати в цьому участь.
Скажіть, чи були у вашій практиці неординарні випадки?
Так, звичайно, акушерство – це завжди щось неординарне. Кожні пологи проходять по-своєму, в кожних пологах може статися якась ургентна ситуація. Тому таких випадків було багато, так як тут, так і в обласному пологовому будинку на інтернатурі, тому що там, ну, багато жінок з патологією, саме там вони повинні лікуватися і народжувати. Тому випадків так було безліч, їх неможливо порахувати.
Якщо повернути час назад, чи обрали б ви цю професію знову?
Я часто думав над цим питанням, тому що професія досить складна. Однозначно відповіді нема, але якщо б я вирішив знову ставати лікарем, то тільки акушер-гінекологом і не ким іншим.
Так. Ну, ми дякуємо вам за зустріч, що ви знайшли час, і бажаємо вам міцного здоров'я, щоб здійснилися всі ваші плани. Всього вам найкращого. Дякую вам за зустріч.
Дякую вам. Навзаєм.